Битва під Віднем та битва під Парканами має залишитись у Львівській картинній галереї. У один голос твердять науковці. Принаймні так заповів Борис Возницький, який врятував ці шедевральні полотна від знищення. Однак після смерті хранителя мистецьких надбань з'явилась інформація про те, що нібито спадщину Возницького, яку він збирав роками, хочуть розпорошити. Науковці закликають зберегти врятовані Борисом Возницьким світові надбання. Нагадаємо, дві картини Мартіно Альмамонте, які врятував покійний директор Львівської картинної галереї, хочуть передати у Жовківський костел. Долею картин «Битва під Віднем» та «Битва під Парканами» перейнялись громадські діячі, науковці, музейники. Саме вони ввійшли до спеціально створеної комісії при Львівській обласній раді.
Плотно в 10-денний термін. Ми погодили цю справу, і я думаю, що музейники зможуть дотриматися цього терміну. І вивішення цих картин, це буде, зокрема, в Олеському замку і в Золочівському, це буде, зокрема, одна з результатів діяльності цієї групи.
Це непроста робота. Справа в тому, що такі полотна такого розміру мають свої складності. Складності будуть і в самих приміщеннях, які, в принципі, в яких все зроблено для того, щоб твори там знаходилися. Вони будуть розташовані на внутрішніх стінах музею, не на зовнішніх стінах, як це планувалося в костелі. Тому то зі збереженням всіх температурно-вологісних режимів.